Всім привіт! Сьогодні в нас такий екстрений випуск. Одразу вибачайте за мій голос. Тут ходить якийсь вірус і вся моя велика родина з однаковими симптомами. Але вже йдемо на покращення. Тут є інша проблема. Наш фронтмен каналу на Філіппінах так само захворів, а там хворіти це дуже дорого і гроші дуже швидко закінчуються. Тому саме зараз Віталій дуже сильно потребує вашої допомоги. Я дякую всім, хто долучився до попередніх зборів. Цим буквально ми врятували людину, ми зробили гарну справу. Дуже всім вам дякую. Зараз я буду телефонувати Віталію, і він вам сам про все розповість. Також ви можете підтримати це відео, поставте вподобайку, напишіть коментар, поділіться з друзями, щоб його побачили якомога більше людей. Також ми завжди чекаємо вас в наших соцмережах, в телеграм-каналі, в інстаграм, в тікток, в фейсбук. Долучайтесь. Там не тільки про Філіппіни, там говоримо також про інші азійські країни. Роблю маленький анонс. Незабаром на нашому каналі вийде декілька відео з острову Балі. Сподіваюсь, буде цікаво. Дякую, що дивитесь. Поїхали далі. Привіт, Віталій.
Привіт, Денис.
Сьогодні телефоную тобі, щоб поговорити про ситуацію, яка склалася. Розкажи от на початку хлопцям, дівчатам нашим про цю традицію, про ber-місяці, чому це складно за всі ці роки на Філіппінах. Ти вже зрозумів, на собі відчув багато разів так звані ber-місяці. Чому це так і як в цей період взагалі виживати, як, як шукати роботу? Чи можливо взагалі знайти її в ці передсвяткові місяці?
Ну, я можу сказати, що тут так, це є, то, е, ну, до, до свят вони готуються з вересня, але м, десь останні місяці, коли починаються ці скидки у них в онлайн-магазинах, е, там дванадцять дванадцять, одинадцять одинадцять, тобто вони вже з листопада вже готуються до Нового року. Тобто і вони багато тут працюють, а потім їдуть додому. Тому е, далеко їдуть додому, і тому листопад, ну, ще якось. А ось грудень і січень – це просто капець, які місяці. Тобто роботи не то, що, ну, просто люди не, уже не в роботі. Вони вже в святах, і тому роботу знайти просто практично неможливо. І Ну, вони всі, наприклад, щось ти хочеш продати там, чи щось там, ну, вони просто вже е, усі гроші складають, накопичують для свят. Тому, а після січня іще є мертвий сезон, це десь початок сезону дощів, це, ну, класичного. Це е, червень, липень. Липень ні, ну, в залежності, де ти знаходишся. Наприклад, в Пангасінані там можна знайти роботу, тому що там сезон дощів починають сіяти рис. І можна фактично там помічником, там, ким завгодно можна. А тут цього не роблять, тому тут весь рис привезний і, ну, по, інші погодні умови. Тому вони тут просто роз'їжджаються, тому що це велике місце, місто, і люди просто їдуть додому на свята, і все. І просто неможливо знайти роботу. І якщо людина навіть і каже, що так, давай там щось, то ти приходиш, а, а, а він може зачинений. У мене було так, тут був австралієць, який у нього була своя пекарня. Я, у нього жінка з Бельгії, а так вийшло, що вони там були одружені. Ну, вона філіппінка, але вона має громадянство Бельгії. І він там десь її знайшов, і вони сюди приїхали, і відкрили пекарню. Ну, у них там щось, я так зрозумів, потім не дуже пішло, хоча хліб гарний і достатньо такий прикольний. І я з ними познайомився, кажу, вам помічник там треба на кухні. Вони кажуть, да, приїжджай. Я три рази приїхав, а вони зачинені. Тобто я йому пишу, ти де там, що, він, та у нас тут, те, там, ми там поїхали в Австралію, там через неділю буде, і вже тільки п'ять місяців їх немає, і вже і пекарні немає. Тобто, ну, такі люди, як вони не, не заморачуються, що там тебе попередити чи щось таке. Зірвали та поїхали. Тому дуже тяжко знайти весь цей час. І плюс ще ж дуже тяжко, що ем, тебе на вулиці тормозять діти, і тут ходять такі з баянами, з гітарами, там, тобто там кричать там свято. Тобто ти їм, їм даєш цукерки, вони кажуть дякую, але цукерки їх не цікавлять, їх цікавлять гроші. Можуть просто чіплятися, там, дай гроші, тому що час Різдва. А коли в тебе в кармані на, там, на хліб, да на, то ти ж не будеш йому казати, що в тебе їх немає. Просто ігноруєш. От. Деякі бігають аж, можуть і кілометр за тобою бігати. От. І по, і по хатах ходять. Ось, можуть в вікно заглянути, що ти сидиш. І буде стукати ці дві години, тому що ти білий. Ні, ну це, це в принципі у них традиція, нічого тут поганого немає, але просто що така ситуація, я ж йому не буду поясняти, що у мене немає. Тобто він буде стояти, дитина буде стояти, білий, він білого немає, там грошей, ну там. І ще у них є така традиція. Ну, трошки вже це не по роботі. Тобто, мені казали, що не давайте йому нічого. Чому? Тому що він, коли ти одним, одним дав, вони пішли і розказали, де ти живеш і що ти даєш. І вони будуть паровозом ходити. Тобто ні до кого не доходять. Просто останній Christmas time був, тобто жодного на моєму поверсі до жодної людини не, не заходили, не стукали. Я один раз дав, там двадцять песо, і вони паровозом тільки до мене. Тобто, от прицільно. Так що тут на свята дуже тяжко. Тут треба, щоб були гроші, і щоб ти просто не заморачувався про те, що треба працювати, треба там, щоб і на хату було, там, заздалегідь.
Тут треба, може, трошки глядачам пояснити, про що йде мова. Тобто є чотири місяці, чому вона називаються ber? Тому що закінчення ber, September, October, ber, місяці. Оці чотири місяці – це ber, так звані ber-місяці. І вони е, в цей час вже дуже розслаблені, налаштовані на, на зустріч головного свята. Е, в ці місяці вже ялинки стоять в торгівельних центрах, тобто прикрашаються там вулиці і все таке. Тобто це відчуття таке, ніби як в Україні можна порівняти з коли в нас вже друга половина грудня, і тобі відповідають, ну давай вже після свят. Тобто от приблизно така ситуація. А там це на протязі чотирьох місяців, давай вже після свят. Тому просто народ, пояснити людям, як, як, як це відчувається. Треба звернутися, можливо, до учасників нашої спільноти, або, можливо, людей, які не в спільноті, або там, які були, пішли зі спільноти. Але ті, хто на островах зараз перебуває, то саме це відео присвячено тому, щоб звернутися до них і попросити про допомогу. Тобто, якщо ви маєте можливість десь знайти підробіток для Віталія, то були б ми дуже-дуже вдячні, тому що, ну, така ситуація зараз складна з роботою. І якщо ви знаходитесь на Філіппінах, будь ласка, відгукніться, напишіть або в коментарях, або мені в Телеграм, або Віталію можете на Фейсбук написати, він помічений, відмічений його Фейсбук в описі під цим відео. І запропонуйте, в принципі, Віталій, розкажи, що ти вмієш і, ну, в принципі, яку роботу ти би міг виконувати на Філіппінах зараз.
На Філіппінах, ну, я по своїй роботі можу, але це, в принципі, мало кого цікавить, там, ремонт ноутбуків там. От. А, але тут я можу, в принципі, робити все. Робити поміч, помічником там любу роботу. Тобто плотник, там, столяр, там, слюсар. Е, можу там, ну, якщо комусь треба там відеонагляд, можу просто помічником повара бути, тому що я дуже непогано готую. І там хліб пекти, тісто місити. Тобто у мене, в принципі, єдине, що, що я не можу, таке, що, як люди там кажуть, у мене були, був запит у одного філіппінця, він каже, а ти вмієш сонячні батареї збирати? Тобто не купувати і докупи їх збирати, а паяти. Тобто, а я кажу, а я це, от цього я вже не вмію. Тобто якось пролетіло. Усю роботу, яка є там, що стосується, наприклад, там якийсь магазинчик, чи якась кухонька, чи просто там щось допомогти там прибрати, перенести. Тобто взагалі люба робота. Щоб тільки не був при ділі. Це саме головне зараз в цей час. І готовий на переїзд, готовий обговорювати таку ситуацію, якщо треба, просто пишіть, поговоримо, обсудимо. Тобто все, що вас цікавить, я завжди на зв'язку і двадцять чотири на сім можу відповідати. Так що, а з різницею у часі, ну, це, в принципі, вже не туди, але, в принципі, все обговорюється, все, що хочете, обговорюєте, тому що дійсно треба, тобто не просто сидіти, а просто мені, наприклад, більш подобається щось робити, тому що я, в принципі, активна людина. Я не людина, яка жодного разу на пляжі не, не, не засмагала, тому що мені це не цікаво. Тобто, і мені праця краще.
Плюс у мене ж травмована спина, і коли ти сидиш, це просто боляче. А коли ти рухаєшся, щось робиш, ти ж про неї забуваєш постійно. Тобто вона рухається, мишці рухаються. Це, це в принципі, цікаво. Просто робити, просто щоб щось робити. І іноді потрібна допомога в цьому, і навіть готовий там на переїзд. Але все це обговорюється, якщо є, у когось є такі знайомі або є можливість, пишіть і поговоримо і обсудимо цю ситуацію.
Я тут нагадаю глядачам, що все ж таки головне наше завдання на сьогодні, те завдання, яке ми собі поставили, це все ж таки допомогти Віталію повернутися в Україну. Збираємо гроші на квитки, там банка сорок п'ять тисяч гривень відкрита, і дуже хлопці нам зі спільноти нашої допомогли. Вони відгукнулися, надіслали хто скільки зміг донатів, і, в принципі, це дуже допомогло Віталію в скрутні часи, це дуже його підтримало. Тут хотів би тебе запитати, щоб ти розповів про ситуацію з грошима, які з Монобанку зависли. Тобто в тебе навіть половина цієї суми, вона, яка на квитки, вона могла би в тебе бути. Просто через технічні проблеми з Монобанком ти не можеш цю суму наразі отримати. От розкажи про цю ситуацію.
Так, там була ситуація, в принципі, доволі, я працював в банку, в Укрсіббанку чотири роки. Я, в принципі, здивований такою ситуацією, тому що у мене просто згорів телефон, і той рахунок, який був, змінилось номер картки. Людина відправила гроші на, на номер картки, який старий. Вона не поцікавилась, що, що в мене коїться. І в цей момент мені робили нову картку, новий номер, але рахунок був старий. Нічого такого, в принципі, новий номер телефону, ідентифікація по обличчю, там все, паспорт, все заново, але рахунок той самий, але номер інший. І в цей момент я бачу повідомлення, що гроші зайшли, а там дійсно було половина того, що мені треба на, на дорогу. І потім це повідомлення зникає, і у мене нічого не зараховується. І ці гроші не повертаються людині, яка, яка вислала, і не зараховуються мені, не зараховуються там три дні, чотири дні. Вона висилає, тому що вона теж там В Сумській області, це там погано дуже пересилати щось, тому що там ж обстріли йдуть. І вона зуміла переслати мені квитанцію про те, що вони повинні бути. Я їм висилаю у чаті, у саппорті, тобто у підтримці, висилаю, з ними постійно спілкуюсь, тобто ось квитанція, ось час, ось людина. Тобто вже це було п'ятнадцятого, п'ятнадцятого жовтня, і досі я кожного, кожний раз, коли у мене є, ну, не завжди є інтернет, вночі, дуже гарно з ними вночі спілкуватись, от, кожного разу з ними спілкуюсь і тримаю на контролі цю ситуацію, але поки проблема залишається. Вони кажуть, що сталася технічна помилка і вони не можуть е, знайти, тобто не знають, що сталося, гроші і не повернулись, і не зарахувались. І тому так, це велика проблема, тому що це б мені допомогло дуже-дуже-дуже гарно. Ну, половина суми, як на квиток, то це, це взагалі в такий час, ось зараз, то це просто якась майже катастрофа. Ну, але я кожного разу, тобто кожного дня їм, їм пишу, долблю, ну, але поки що проблема не вирішується. Що там сталося з тим Монобанком? Там були збої у вересні, але це було в жовтні, десь так чотирнадцятого-п'ятнадцятого жовтня щось там сталося у них у цей момент. В момент, коли вони переробили мій, мою, е, зробили нові віртуальні картки, вони ж не фізичні. От.
Я в кожному відео намагаюсь зробити окрему таку картинку і подякувати всім тим, хто донатить, хто підтримав, ну, дійсно в важкі часи. Я намагаюся їм подякувати. Так само і в відео про це говорю, і роблю окремо ще таку вкладочку, роблю, помічаю там прізвище скорочено, ім'я всіх тих, хто долучається до цього збору. Дуже вам ще раз всім дякую. От розкажи ще про ситуацію з донатами, коли, от, наприклад, людина тобі задонатила з Європи на українську картку через подвійну конвертацію, скільки втрачається грошей. І взагалі, як би було, ну, більш правильно, скажімо так, в тому числі і з нашої сторони, ну, пояснити людям, як правильно все ж таки робити донати, щоб втрати ці були якомога менші.
Я також дякую усім, хто мені там задонатив і допомагає. Тож я усім дякую за підтримку. Так, була ситуація, що одна людина з Революту закинула, гроші були в доларах, а він закинув на гривневу картку, тому що, ну, була в описі Монобанка гривнева картка. І виходить, що він, те, що він заплатив за пересилку, у нього забрали там два долари, і плюс, коли воно ну, іде конвертація в гривні, воно трансформувалось по курсу Нацбанку, який завжди нижчий, ніж звичайний курс. Потім, але ж вони ж в Україні, і мені для того, щоб їх отримати сюди, мені треба їх переслати якимось чином. Я з України переслати їх не можу. Тобто я працюю зараз через Сашу. Тобто я висилаю гроші його сестрі, родині, ну не тільки йому, іноді у Нікіти там племінники, але у ньому там зараз не треба. Тобто я висилаю в гривнях, а Саша мені з Румунії шле долари. Так краще через Western Union. Тобто Western Union не через е, відділення, тому що там дикі е, відсотки, а з картки, своєї картки банку. Тобто відсотки там одна транзакція два долари йде. І все. Ще я дивився, що хочу зробити гаманець крипти, але це питання вивчається, поки що у мене немає. І якщо є хтось, люди з Європи, то, на мій погляд, краще закидувати на PayPal, все, все, в доларах на PayPal. Я вже знайшов, як можна з PayPal вивести через GCash. Один відсоток. Тобто там просто долари перекидаються в песо в самому PayPal. А тому, чому, тому що GCash він не, не, не розуміє долари, тільки місцева валюта. І на, для того, щоб оце на, на цих транзакціях і курсах, там, там просто, ну, ну десь со ста доларів, то десять дванадцять улітає. Потім, якщо ці гривні, наприклад, то можна, в принципі, якщо з Європи, то просто кидати, ну, на, наприклад, якщо в доларах, то на доларову картку, а не на гривневу. Тому там по курсу виходить дуже, дуже гарно, там мінімально. Мінімально, ну, тільки за транзакцію, тобто платить людина. А я нічого на курсі не теряю. Ну, І єдине, що я дивлюсь, що це буде гаманець крипти, крипта і PayPal. Це якщо за кордоном. Краще в валюті ось долар. У мене PayPal в доларах. Тобто, тому що, а якщо з України, то вже тоді на, ну, на гривню, тому що з України не вийшли. Це неможливо. Мені пересилали колись гроші через Угорщину. Тобто шлють гривні. У людини в Угорщині є приватовська картка. Їй шлють, шлють туди. Але вона, у неї чомусь, у неї чоловік угорець, у нього є банківська картка, а у неї немає. І вона їде на машині в це відділення, і виходить, що якщо вона висилає, наприклад, мені сто доларів, то з комісією Western Union і з різницею, тому що вона дає форінт, у неї доларів немає, а форінти перекладаються в долари, потім вона шле долари, то, тобто виходить, що сто доларів вона висилає, а в гривнях ми, потім я віддаю десь сто сорок. Це якщо їхати в відділення, це ж оце так воно працює, тому що у нас не можна пересилати гроші. Тому, ще раз, що якщо люди не в Україні, краще висилати в доларах і на PayPal. PayPal, ну а буде гаманець крипти тоді вже.
Тут ще треба такий момент пояснити, маленький момент пояснити, який ми не пояснили, що в чому складність.
На, на...
Просто люди, можливо, деякі не зрозуміють цей момент, ми упустили, що в тебе немає фізичної картки Монобанку, тобто в тебе тільки віртуальна. От в чому проблема, що ну, ти не можеш розрахуватися там, наприклад, нею в магазині чи там піти зняти з банкомату гроші, тому що в тебе просто немає фізичної картки. І отримати її зараз не так просто, як це було раніше. Скажімо, там, коли в ті часи там Ночкін отримував цю картку, було простіше. Зараз правила змінилися, от розкажи про цю ситуацію.
Ну, колись десь два роки тому я узнавав, тобто і зв'язався з підтримкою Монобанку, вони казали, що е, можуть вислати прямо сюди, це два роки тому, картку. Щось, е, ну я був ще не в Себу, а був ще в Пангасинані, і він, він казав, що десь е, це буде коштувати десь в районі сімсот гривень.
Я, в принципі, хотів замовити пластикову картку, щоб, щоб її переслали. Але в Пангасінані там село, і там, в принципі, дуже мало банкоматів, як такових. Тобто там, ну, навіть в маркетах немає розрахунку через телефон, там, через картку, тільки, тільки налічно. Я тоді подумав, що ну, ну що я з цією карткою буду робити? Ну, фактично. Ну, є в мене картка, і що, і куди я її? О. В основному все на базарі купується, а там взагалі тільки налічно. І я цей момент про якось, думаю, потім. А потім, це десь, останній раз я розмовляв десь два роки тому, десь у, у серпні. А потім у лютому наступного року виходить їхній приказ по банку, що все, вони не можуть вислати. Ну, так я і без картки залишився. Тобто зараз тільки можна, наскільки я знаю, що просто-напросто фізично її забрати. І якщо хтось сюди летить, просто фізично руки в руки передати. Тобто висилати вони не висилають зараз. Ну, тому в мене і немає. Тобто рахунок є, віртуальний рахунок є, номер віртуальний є, самої картки немає. Тому я тут не можу, ну, ні розрахуватись, нічим, тому що в мене фізично її немає. І вже, мабуть, дуже тяжко буде її отримати.
Можна підбити тоді підсумки, що, хлопці, якщо хтось найближчим часом летітиме на Філіппіни, можливо, напишіть мені, і ми організуємо цей момент передачу картки фізичної Віталію на Філіппіни. Це буде дуже суттєва допомога. Також для всіх, хто має змогу, можливість підтримати, задонатити, в описі під відео і в першому закріпленому коментарі під відео я вказав всі реквізити, тобто є і гривнева тепер картка, є тепер і доларова картка вказана, є і PayPal вказаний. Ще оце питання вирішується з криптогаманцем. Тобто, як тільки, якщо ви, до речі, володієте інформацією, як це на Філіппінах точно відбувається, так само вийдіть на зв'язок, будь ласка, поясніть якісь моменти, щоб Віталію простіше і швидше було з цим розібратися, як відбувається з грошима оці обміни на Філіппінах. Там, до речі, приїхав один українець, до якого ми звернулися, він так само в Себу, можливо, ви бачили відео деякі там в нашому телеграм-каналі чи в наших групах, якщо ви учасник закритої сотні, то там бачили цього блогера Сергій, і до нього приїхав ще один хлопець на ім'я Руслан. І він е, через крипту виводив гроші. І ми до нього звернулися, можливо, він нам пояснить, Як правильно ці моменти всі врахувати. Там три відсотки вони беруть за те, що гроші вони отрим-, переводять. Тобто варіантів дуже багато. Як підсумок, якщо маєте можливість, ви на островах і маєте можливість запропонувати якийсь підробіток, роботу для Віталія, будь ласка, вийдіть на зв'язок. Це дуже потрібно, будемо вам вдячні. Якщо летите, будете летіти на Філіппіни і маєте можливість передати Віталію фізичну картку Монобанку, так само це буде дуже, дуже, дуже суттєва допомога. Якщо маєте знання, як на Філіппінах е, отримувати гроші через крипту, так само, будь ласка, вийдіть на зв'язок, поясніть нам, е, напишіть Віталію, будемо так само дуже вдячні. Можна привітати всіх вже з тими святами, які настають, е, так само і в Україні, і на Філіппінах. Побажати всім здоров'я, триматися, по можливості тримати настрій. Дивіться нас, ще багато цікавого попереду.
Так, вітаю всіх.
До нових,
Да, вітаю всіх з е, святами, які наступають, гарними такими шажками. Всім здоров'я, бережіть себе і дякую всім за підтримку. І ще побачимось.
всього найкращого. До побачення.